Обкатка танком – один з аспектів підготовки бійців на полігоні. Це застосовують ще з часів Другої світової. Сьогодні тут проходять таку підготовку військові психологи, аби самі не боялися і вчили не боятися звичайних солдат. Головне в цій ситуації не забутися знищити ворожу техніку противника. Психолог повинен сам відчути себе в надзвичайній ситуації, а вже потім надавати психологічну допомогу бійцям, кажуть військові. Тож кожен учасник тренінгу проходить звичайну обкатку танком. Для багатьох це вперше.
Перший раз така.
І як відчуття?
Ну, в принципі, дещо подібне я й очікував, так що нічого, як, як би сказати, ну, незвичного. Ну, я не це не відчув.
Да, впервые.
Які відчуття?
Ну, адреналин. Знаете, сначала страх, как бы, но когда со стороны смотришь, как бы, ну так, не очень страшно. А когда именно там, то да, адреналин присутствует.
Ну, але впоралися?
Да, ну граната немного не долетела, <laughs> но ничего.
Досвідчений психолог з позивним «Гром» каже, що люди його професії на полі бою вкрай потрібні, адже чимало ситуацій, коли через страх військового ніби паралізує, і він може підвести підрозділ і загинути сам. До того ж, гіркий досвід афганської війни підтверджує, що бійці мають проходити реабілітацію.
Найважче в основному ситуації це під час обстрілів, коли бійці не готові до е, атаки. От, і коли починається обстріл, деякі починають губитися або впадати в ступор. В основному реакція це ступор, може бути істерика. Або навпаки, коли військовослужбовці тривалий час знаходяться на передовій під час перемир'я, е, і починаються зворотні психічні процеси. От, люди робляться агресивними, вони хочуть діяти, але їм не дають діяти. Також їм допомога необхідна.
Тренінг складається з теорії і практики, медична частина і безпосередньо заняття з психології. Спеціалістів у цій галузі небагато, тож Збройні сили залучають і цивільних професіоналів.
Ну, головне правило кризового психолога – це хороший психолог, живий психолог, поганий психолог – це мертвий психолог. Ми завжди маємо пам'ятати про те, що краще допомогти двадцятьом людям по п'ять відсотків, ніж одному на сто. Це такі наші два основні правила, які нам допомагають якби завжди тримати баланс і рівновагу. І ще, як би не було, що не швидко нам треба було прибігти, ми завжди маємо дві-три секунди на те, щоб зупинитися і зробити дистанцію між собою і місцем катастрофи, щоб не влітати в місце е, травми.
Загалом військових психологів на полігоні навчатимуть протягом п'яти днів. Згодом вони поїдуть в свої частини для психологічної підготовки бійців, і більшість з них, ймовірно, потрапить в зону АТО, де психологічна підтримка українським військовим нині також дуже потрібна.